У нас вже в гостях є Андрій Іллєнко, депутат партії «Свобода», і Олександр Присяжнюк, народний депутат Комуністичної партії України. Отже, нагадаємо, що в цьому будинку раніше перебували активісти люстраційного комітету «Ніколи знову» та Канцелярської сотні. Канцелярська сотня – це наші колеги-журналісти, які складали там документи, які були зібрані з різних офісах Сергія Курченка, колишнього бізнесмена, наближеного до родини Януковича, який зараз знаходиться Януковичем у Москві. І так, перше ж питання до вас, з того, що ми бачили, до вас обох, так, тому що ми не знаємо, у вас точно більше інформації. З того, що ми чули офіційно, будівля була, ну, зайнялася в трьох місцях. Офіційно пожежники і міліція каже про те, що, можливо, був підпал, на це дуже багато що вказує. Хто з вас перший почне свою версію того, що відбувалося? Давайте ви, як постраждала сторона.
<clears throat> Ну, однозначно, що це був підпал, тому що на місці злочину були знайдені каністри. Ті ж самі пожежники вказували на запах <clears throat> ацетону, і пожежа <clears throat> розпочалась одразу в трьох місцях. Звичайно, що ми не розглядаємо абсолютно жодної версії, до якої можна було б схилитися, що це якась випадковість або замикання проводки, тому що одразу, як тільки звідти пішли активісти, які займали там незаконно приміщення, одразу розпочалася пожежа, яка призвела до значних матеріальних втрат і збитків. І фактично це сьогодні інакше як тиском на політичну силу розцінювати не можна.
Тобто правильно я розумію, що там був ваш офіс, потім його зайняли. І коли він був звільнений, після того почалась пожежа.
Звичайно, буквально десь за 3 години. Я хотів би сказати, що приміщення було зайнято з 22 лютого, і весь цей час правоохоронні органи жодного разу палець у палець не вдарили, щоб поступити відповідно до законодавства і звільнити це приміщення. Коли вони все-таки туди прибули, я так зрозумів, що там домовились міліція із активістами, дали їм певний час, не знаю для чого, і після того, як виїхали активісти, так звані, там було повністю все знищено, перед тим, як спалено, все було розтрощено, побите, викинуто на подвір'я, а після цього був вчинений підпал.
Угу. У вас є претензії до партії «Свобода»?
В нас є претензії взагалі до того, що сьогодні в країні відбувається.
Тобто не до партії «Свобода»?
Але партія «Свобода», на мій погляд, як сторона, яка сьогодні представляє владу і представлена в правоохоронних органах, вона найперше має розібратися в тому і встановити винних, хто це зробив відповідно до законодавства.
Добре, ну я просто нагадаю нашим глядачам, що дійсно Генеральний прокурор в Україні зараз є представником «Свободи», і вчора в будівлі, де перебуває офіс Комуністичної партії України, був один з активістів люстраційного комітету, пан Карась, який є представником партії «Свобода». Розкажіть свою версію, що відбулося вчора.
Я, по-перше, хочу сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ніколи не приховувало свого ставлення до комуністичної ідеології, до комуністичної партії, але, звичайно, ми діємо правовими методами. Ми зареєстрували в парламенті законопроект про заборону комуністичної ідеології і будемо добиватися його прийняття, яке в результаті має потягнути за собою відкритий публічний судовий процес, який має заборонити комуністичну партію.
Так, а вчора що відбулося?
Що стосовно вчорашніх подій, то я хочу сказати, що активісти, які там перебували, ви абсолютно правильно, Мустафа, сказали, це були перш за все канцелярська сотня, люди, яким ми маємо подякувати за ту титанічну роботу, яку вони робили і будуть робити далі, а саме вони рятують для нас ті знищені документи Курченка і Януковича, з яких є, ну, ті от вся корупція і вся та брехня, яка була в минулого режиму. Тепер там також були люстраційний комітет «Ніколи знову», який вже за ці там півтора місяці показав себе активною дієвою силою. Дійсно, там були і певні групи самооборони, які захищали канцелярську сотню і захищали ті документи, які, очевидно, мають величезну цінність від можливої спроби їх викрасти і так далі. Близько 6-ї години вечора, наскільки мені відомо, я не був, до речі, на місці події, оскільки я мав в цей момент зустріч з виборцями на своєму окрузі. Там близько 6-ї години вечора звідти пішли всі ті активісти, які перебували в офісі цьому, починаючи з лютого місяця. І підпал чи не підпал, я не знаю, пожежа, вона почалася в 10-й годині вечора. Тобто фактично 4 години було між тим, як останній активіст звідти пішов і як сталася пожежа. Тому, ну, я відверто скажу і скажу чесно, не буду кривити душою, я не зіпсувався в мене настрій, коли я знав, що згорів офіс комуністів в Києві, тому що партія трьох голодоморів, в принципі, не викликає ніяких сентиментів. Звичайно, що це могло бути? Ну, не знаю, можливо, це було якесь замикання, можливо, це куріння в ліжку, можливо, я не знаю, там розпиття алкогольних напоїв стало причиною, не знаю, яка причина. Можливо, хтось і підпалив з метою чи то провокацію зробити, чи то розказати, що от притісняють когось і тому треба Путін, щоб вів війська, не знаю. Але в будь-якому випадку можу твердо заявити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ще раз кажу, воно правовими методами буде добиватися заборони комуністичної партії.
Добре, я не знаю, тобто, про що ви можете далі говорити. Тобто ви кажете, що це вони, вони кажуть, це не ми. І ви вже звернулись до прокуратури, до міліції?
Ну, звичайно, зараз порушена кримінальна справа, ведеться розслідування. І, звичайно, що, знову ж таки, я хотів би заакцентувати увагу на тому, що абсолютно нелогічно і нереально сьогодні розглядати версію там якоїсь випадковості. Цілком сплановано, коли вже всі зрозуміли, що будівлю треба покидати, то цілком логічно, що вони все там знищили і після цього спалили, в тому числі, можливо, і приховати якісь свої сліди. Я не знаю, це все повинно встановити слідство. Однак сам прецедент і сам факт того, що сьогодні відбувається, звичайно, що якщо ті люди, які декларували що вони хочуть йти в Європу і визнають європейські цінності, то те, що сьогодні відбувається по відношенню до однієї із провідних політичних сил, таким назвати не можна. Тому куди йде сьогодні країна, це також велике питання.
Добре, я скажу з того, що я знаю, ну, можливо, off-records не по цій ситуації, а взагалі я знаю, що коли йшли політичні переговори з паном Симоненком про те, щоб він під'єднував свої голоси, додавав голоси на деякі голосування в Верховній Раді, його єдина вимога була звільнити всі офіси Комуністичної партії. Чи це правда, чи ні?
<clears throat> Звичайно, що в нас є така позиція, що до того часу, поки не в обмін на голосування, а в обмін на те, що ми таким чином показуємо сьогодні свою позицію, то, що ми можемо зробити в парламенті.
Тобто в обмін на голосування звільнити офіси.
І, до речі, парламент Євросоюзу також прийняв відповідне рішення, він не зобов'язав, а порекомендував, щоб припинили тиск на комуністичну партію і звільнили офіс. На жаль, в Україні мало хто про це знає, але дійсно така постановка питання є. І однією із наших вимог для того, щоб ми приймали повноцінне голосування в Верховній Раді, а там безліч законопроєктів, за які ми готові були голосувати в позитивному сенсі цього слова, звичайно, що ми поставили таку політичну вимогу. Але, на жаль, замість звільнення відбулася руйнація і знищення офісу.
Що це означає, що ви далі не будете співпрацювати з більшістю?
Ми будемо чекати від влади конкретно, щоб вона встановила, хто причетний до цього злочину.
Добре, в нас є зв'язком, тобто з скайпом, в нас є наш колега Деніс Бігус, це якраз керівник так званої канцелярської сотні. Я просто поясню нашим глядачам, що канцелярська сотня – це така просто абсолютний мем. Тобто, насправді, це хлопці без бит, вони не в балаклавах, це просто наші журналісти-колеги, які так себе назвали. Тому що вже на російському телебаченні бачили, що це рішучі бійці Майдану, які також якось там захищали щось там. Це просто люди, які так.
З канцелярськими ножами.
І більшість цих людей канцелярської сотні – це якраз дівчата. Нам кажуть, Денис трошки зірвався. Так ось, ці дівчата, які просто склеювали папірці. Але вчора була інформація, поки Денис зв'язується, я просто до вас звернусь.
Угу.
Була інформація, що там була зброя.
Угу.
І що там нібито знайшли зброю, або в когось була зброя. Чи була там зброя?
Я відверто скажу, що я не можу зараз точно дати вам таку інформацію, оскільки я там не був, я не володію такою інформацією. Я думаю, що якби там була зброя, про це були б якісь факти, якісь докази. На рівні чуток багато що можна говорити. Я лише можу сказати, от коментуючи те, що було вже сказано, ви знаєте, мені здається, це питання окреме, яке треба розглядати щодо того, що сталося в цьому офісі. Скажу відверто, мені навіть не сильно цікаво, що там відбулося і які там наслідки. Мені важливо інше, що сьогодні в українському парламенті досі перебувають такі партії, як Комуністична і партія регіонів, які провокують сепаратизм в Україні, які відкрито пропагують українофобію, які продовжують ту саму деструктивну політику, яку вони проводили, і відверто грають на руку Кремля. Оце велика проблема. І скажу відверто, Те, що комуністи припинили сьогодні своє перебування в парламенті і пішли, легше стало дихати після цього в парламенті, відверто покращилася атмосфера. Ще би партія регіонів якби пішла, то взагалі було б прекрасно. Я думаю, що сьогодні, коли ми говоримо про реальні зміни в суспільстві і продовження якогось справжнього побудови якогось нормального суспільства, ми от говорили про європейський досвід. Давайте говорити про європейський досвід тих країн, які пережили радянську окупацію. Давайте візьмемо Польщу, давайте візьмемо країни Балтії. От згадаємо, як там приймалися відповідні закони і про люстрацію, і закони про заборону таких партій, як нинішня комуністична, яка навіть не покаялася за мільйони людей, яких вони знищили. І приймалися, зокрема, і закони, такі як в Польщі є закон прекрасний про заборону комуністичної та нацистської ідеології. От, чудовий зразок європейської правової системи. Я думаю, в Україні було б дуже доречно такий закон прийняти. Тому оце, напевно, найголовніше. А те, що сьогодні от кажуть, от ми там голосували, не голосували, тому що офіс захоплений, потім не голосуємо, тому що спалили, потім вони не будуть голосувати, тому що комусь там на ногу наступили. І, чесно кажучи, це абсолютно не цікаво слухати. Ми всі, по-моєму, зробити маємо висновки щодо таких організацій, як Компартія, вони повинні просто припинити політичне своє існування.
Добре, мені кажуть, що Денис, я так розумію, поки що немає в нас на зв'язку. І я так розумію, що Денис зараз працює. Ось це відео того, що відбувалось, я так розумію, до того під офісом, так? Тобто це з вечора. Ви можете подивитись, це офіс Компартії, я так розумію, на Подолі. Так? Що це за три кольори? Я не дуже...
Це прапор Чехії, я так розумію.
Ага.
І прапор Польщі.
Так. Ось ці документи. Я так розумію, що це якраз є документи, які вивозять. В тому числі документи, які були надані. Ось Денис Бігус, який з хвилини на хвилину має з'явитися в нас в ефірі. Але продовжуючи те, що відбувається зараз і в країні, і то, що відбувається на сході України, у мене питання буде до вас. Я сподіваюся, що в нас буде в ефірі можливість поговорити з паном Симоненком, тому що ми його запрошували раніше, він був, невідомо де він взявся телефоном, можливо, він прийде в студію, ми його запрошуємо. Але так як його немає, то питання до вас. Дуже, от ми бачили події, вчорашні події в Верховній Раді, коли сталася бійка, чи позавчорашні. Так, коли б депутат Михальчишин не дозволив продовжити виступ пану Симоненку. Щодо бійки, можу сказати, що раніше так само робили комуністи. Ну, тобто це така, тут не будемо навіть сперечатися, тому що мені здається, що така ситуація, коли обидві сторони робили однакові речі. Але питання інше до вас. Скажіть, будь ласка, чи можна якось відкрито сказати вашу позицію до того, що відбувається зараз? По-перше, давайте почнемо з Криму. Чи Комуністична партія вважає це анексією? Чи вона засуджує це, чи вважає зараз Російську Федерацію агресором?
Все взаємопов'язане. Я хотів би почати з того, що <clears throat> не знаю, кому у Верховній Раді стало легше дихати від того, що там не приймає участі в роботі комуністи, але народу України дихати легше не стало, тому що ми бачимо ціни на прилавках, на ліки, на бензин, ми бачимо курс долара. І поки що, звичайно, соціальна проблематика, вона на 18-му плані в нинішньої влади, а людьми ніхто не займається. Постраждали люди, це так. І щодня в тих же аптеках ціни ростуть. Стосовно територіальної цілісності України, комуністи завжди виступали, виступають і будуть виступати за те, що Україна має бути в тих межах, в яких вона була.
Угу.
І, до речі, саме в тих межах, в яких вона до недавнішнього часу була, вона якраз була створена саме комуністами.
Угу.
Я хочу нагадати, що і Західна Україна в тих межах, в яких є, і в тому числі і Крим, який був в 54-му році також Хрущовим переданий, тоді якраз Україна і сформувалася.
Дивіться, давайте, от можна, давайте, я дуже просто, щоб просто не, тому що ми зараз не закінчимо це шоу ніколи.
Але
Так? Питання дуже просте по сьогоднішньому дню. Чи вважаєте ви територію Криму анексованою і чи вважаєте ви Російську Федерацію агресором?
<clears throat> я не готовий вам дати відповідь на це питання, хоча б із того, що мене не уповноважували. Але я вважаю, але особиста моя особиста думка, що те, що відбулося, воно не мало так відбутися.
Як ви вважаєте, ваша людська думка?
Що для цього треба було робити ті кроки, які б не допустили відторгнення Криму від України. І в першу чергу це треба було робити всім нам. Те, що сталося, це моя особиста думка, розумієте?
Почекайте, от для вас особисто.
Я не можу говорити, тому що...
От вас особисто, Російська Федерація, от давайте так, особисто. Мене дуже, тому що, знаєте як, я знаю, я політиків давно знаю, я розумію, що є політична якась там етика, внутріпартійна і так далі. Але мене по-людськи мене цікавить дуже просте питання. Якщо завтра Російська Федерація розпочне агресію на сході України, особисто ви поїдете захищати проти російських солдат Донецьк, Луганськ, Харків, не знаю, там, Миколаїв, Одесу, чи ви скажете, що це провина влади, я буду сидіти тут?
Звичайно, що у вас провокативне запитання,
Що
Ну, чому?
але я вам хочу сказати, що якщо ви там будете, то ми з вами зробимо максимально можливе, щоб не допустити кровопролиття між нашими народами.
провокативного? Мустафа, я просто хочу, от я мовчав, мовчав, але я просто, ну реально, оце що відбувається в Донецьку, вони ж там всьому участь беруть. Вони ж там, їхні прапори на мітингах, їхні депутати місцеві, всі там, всьому.
Це правда?
Вони ж будуть зустрічати їх з окупантів, з караваями, це ж очевидно. Про що ми говоримо? Якщо, я не хочу навіть тут нема до чого апелювати. Якщо взагалі ми говоримо про те, що депутати українського парламенту, весь світ визнає, що це агресія і анексія, а депутати українського парламенту цього не визнають і не хочуть навіть цього сказати. Ну, я просто не знаю, ну давайте, оце до того, що я кажу. Ну як, ну, куди це, в які це ворота лізе? Я просто хочу нагадати, я не знаю, чи ви там вчили історію в школі. В 19-му році Українська Народна Республіка, яку більшовики окупували, вона мала територію в 1,6 разів більше, ніж нинішня територія України.
І, по суті, після того, як вона була окупована, вона була розділена між Радянським Союзом, Польщею, ще кількома державами. І потім в результаті пакту Молотова-Ріббентропа, через якого почалася Друга світова війна, разом ви, комуністи, з нацистами її почали. Ви зараз розказуєте про те, що ви створили єдину Україну. Ви її окуповували, ви її в крові топили і ви її знищували десятиліттями. І зараз продовжуєте те ж саме робити.
От давайте хвилину, ми зараз повернемось до цієї дискусії, тому що насправді, ну, мені здається, це дуже важлива дискусія. По-перше, що вона взагалі відбувається, по-друге, почути відповіді. Але щодо подій вчорашньої ночі, Денис, ти з нами? Бігус?
Так.
Це Деніс Бігус, це, ось бачите, цей боєць, саме він є бійцем канцелярської сотні. За версією російських ЗМІ, саме він підпалив офіс. Ми трошки вчора цьому додали, тому що наш кореспондент, перебуваючи там помилково, ми це визнаємо і приносимо і Денису, і нашим глядачам вибачення за те, що наш кореспондент, перебуваючи там, сказав, що це робила канцелярська сотня. Канцелярська сотня, ще раз нагадую, це ось ця людина, бачите, вона не дуже схожа на бійця, хоча ну, він зараз сам скаже, що ви там робили, Денисе, що вночі, і, ну, по-перше, приймайте наше вибачення чи ні?
Так, дякую за визнання. Давайте я скажу одразу, що таке канцелярська сотня, тому що головна помилка, яку я чув сьогодні протягом дня, це формулювання, що канцелярська сотня займала будівлю КПУ. Це не зовсім вірно, точніше, це взагалі невірно. Ми займали одну кімнату у підвалі, от якщо там сидить представник, який знає свою будівлю, то це вхід з двору праворуч, і окрім цієї кімнати ми більше не знаходились ніде. Зазвичай там знаходилось 10-15 дівчат, жінок, які, власне, проклеювали документи. Ну і періодично я. Ось це канцелярська сотня, це проект з відновлення шредованих, ну тобто напівзнищених документів з офісу Вітеку та з Межигір'я. Стосовно там історії з пожежею, ну я вже писав, що я вийшов з канцелярської сотні, я вийшов звідти останній, і на цьому канцелярська сотня покинула будівлю. Це було приблизно о 6 годині. От це, по суті, все.
Питання таке, о котрій годині ви покинули приміщення?
Плюс-мінус 15 хвилин о 18:00, можливо, о 18:15. Я звідти виносив.
Хто там ще залишався на той момент?
Ой, на той момент там залишалось ще багато людей. Це були і сотні самооборони, які приходили на підтримку, і хлопці з оцієї групи Сі-14, які, ну, там, ну, тобто там було, я не знаю, боюсь помилитись, але гадаю, десь близько сотні людей на той момент поруч із будівлею, принаймні, було точно.
Угу.
Добре, і от таке питання. От за твоєю версією, так? Тобто є версія от Комуністичної партії, є партія «Свобода», є, можливо, версія слідства, ми не знаємо її поки що. Твоя версія, що відбулось, чому там взагалі почалась пожежа?
Та я гадки не маю, тому що я про пожежу там дізнався з Фейсбуку, як думаю, і більшість людей. Я припущу, що зараз Свобода киває на КПУ, КПУ киває на Свободу. А я, ну, абсолютно не обізнаний в тому, що там відбувалося після 18:00, тому, ну, не зовсім коректно було б там висувати якісь гіпотези.
Угу. І покази в тебе поки що не брали, не запрошували нікуди на допити, ні на...
Та ні, поки що ні, я сподіваюся, що, власне, і не буде, тому що я все одно нічого після 18:00 сказати не можу. Ну, в об'єктиві. О, то це от зараз ми бачимо на екрані, я принаймні бачу наш підвал.
Добре. Дякую. Дякую. Денисе, це ми продовжуємо нашу дискусію. У нас Андрій, депутат від партії «Свобода» і депутат від Комуністичної партії. Давайте зробимо так. Мені здається, що ця дискусія дуже потрібна, і потрібна вона більше навіть не нам, скільки вам і громадянам. І я все ж таки, продовжуючи, я попрошу дати якусь конкретну відповідь. Уявіть собі, що перед вами зараз сиджу не я, а Володимир Путін. І ви як депутат українського парламенту. Що б ви йому сказали?
Руки геть від України.
Цікаве питання, навіть не можу зразу так сказати, що, але напевне, що сказав би, що неприпустимо робити якісь кроки, які можуть привести до кровопролиття. Оце основне, і на цьому зауважив би увагу, тому що дійсно український народ не хоче війни і не хоче війни з російським народом. Це факт.
Як ви вважаєте, чи має Україна вимагати у росіян вивести війська з Криму?
В Україні, як в держави, є безліч, скажімо так, способів і методів добиватися своїх цілей. Тому все в наших руках.
То ви б вимагали виводити війська з Криму?
Ну, на сьогоднішній день це питання спірне.
Добре, останнє питання до вас, щоб просто зрозуміти.
Розумієте? Тому що, ну, вимагають.
Чи ви, як депутат українського парламенту, вважаєте Крим українською територією?
Звичайно.
Тобто, якщо це українська територія...
Звичайно, ви хочете вистроїти логічно це все, але знову ж я вам хочу сказати, позиція, правильно, позиція нашої партії, що те, що відбулося, воно не мало так відбутись.
Ні, я ставлю дуже прості питання. Так.
А це все відбулося через те, що влада, яка прийшла, вона зразу забула за частину країни і перестала її слухати. От в цьому біда.
Тобто провина в тому, що Україна...
І навіть сьогодні, я не кажу про сепаратистів, є вони там, немає, є влада, хай визначаються.
Ні-ні. Чи правильно я розумію?
Але ми підтримуємо, і ми в ніяких антизаконних діях не приймаємо участі. Ні з зброєю, ні з прапорами, ні з чим. Ми просто підтримуємо справедливий протест тих людей, які хочуть краще жити, в тому числі і на Донбасі.
Чи правильно я розумію, що ви засуджуєте дії сепаратистів в Донецькій, Луганській, Харківській областях?
В чому тут проблема? Ми засуджуємо дії сепаратистів на всій території України, де б вони не знаходились.
Добре. Дякую.
Чи правильно я розумію? Я просто дуже прості питання, тому що ваша позиція не чітка. Зрозумійте мене. Якщо ви зараз вийдете на вулицю, скажете, що комуністична партія, більшість людей в Києві скажуть, що ну зрозуміло, це люди, які хочуть в Росію. Тому я хочу дізнатися, чи це правда чи ні. Чи правильно я розумію, що якщо територія Криму – це українська територія, там перебувають російські війська, то це окупація?
Можливо. Можливо, якщо ви хочете мені зробити тут екзамен якийсь, ви розумієте, я вам сказав точку.
Ні, я просто дізнаюсь вашу точку. Екзамен це трошки інше.
Це моя особиста думка.
Це я хочу дізнатися вашу...
Я не можу зараз відповідати за всю партію, розумієте?
Я розумію і цю...
Тому все, що я міг, я вам сказав.
Тобто, добре, я не почув, це окупація це чи ні. І не почую.
Ну чому ви не почуєте? Я просто кажу, що необхідно сьогодні дивитися не в те, що зараз ми маємо, а те, що до цього, власне кажучи, призвело. І шукати помилки, в тому числі і влади, і всіх тих, хто до цього призвів.
Добре, що...
А не сьогодні кивати на комуністів і робити їх ворогами народу, що, мовляв, вони до цього призвели.
Ні, якщо ви мене спитаєте, я вважаю, що комуністи в цьому не винні, але все ж таки, питання дуже просте.
До речі, комуністи – єдина партія, яка не була при владі за роки незалежності.
Але якщо ви є...
А що не винні? Я вважаю, що винні.
Почекайте, ні, якщо ви хочете залишатись в цій ситуації дійсно невинними, то ви маєте дати чітку позицію.
А вони винні.
Тому що зараз в мене не зрозуміла ваша позиція.
У нас чітка позиція.
Ваша чітка позиція.
Чітка
Мустафа, вони
Крим
позиція.
винні.
окупований чи анексований? Чи це все, ну так, ну там гуляють російські війська, ну так буває.
Час покаже.
Вони винні з кількох причин. По-перше, навіть тут не можуть сказати і визнати, ну це злі, це маразм якийсь. Саме головне, то, що от розказують. По-перше, ваша партійна організація в Криму, ви ж депутати ваші в Криму голосували ж за оці всі приєднання до Росії і так далі. Голосували. Ви ж їх з партії не вигнали? Не вигнали. Партійну організацію не розпустили?
Вони голосували за це?
Не розпустили. Все. Значить, ви взяли на себе відповідальність.
Почекайте, почекайте. Вони голосували, це правда?
Звичайно, голосували. Всі, і комуністи, і регіонали, всі голосували.
Це правда чи ні?
Звичайно.
Ну, це офіційно є така інформація.
А можна тоді спитати, от мене як громадянина України, в мене є парламент, який є партія. Ця партія була обрана моїми співгромадянами. Але ця партія каже, що частину моєї країни, яку я вважаю частину своєї країни, що вона може приєднатися до Росії. Скажіть, це партія моєї країни чи сусідньої країни?
Ці питання, і сьогодні в тому числі і діяльність Кримського республіканського осередку Компартії України сьогодні також є багато в чому туманними, я би так сказав.
Тобто у вас внутрішня дискусія є з цього приводу?
Тому що, звичайно, як в нормальній організації, тому що сьогодні
Тобто, чи правильно розумію, що є люди в партії, які засуджують те, що відбулося?
у нас різні думки є. Різні думки, і в цьому є здорові ознаки нормальної організації.
Угу.
І то, що відбулося в Криму, воно відбулося блискавично. І сьогодні говорити навіть про юридичне існування наших там інституцій також велике питання, розумієте?
У вас є доступ до вашої партійної організації в Криму? Ви можете туди їздити?
В мене особисто немає.
А у вас є контакти якісь там, не знаю.
Я не керівник.
Ви вважаєте, що це ваша територія, ваш офіс, ваші люди, ваші депутати?
Я ж вам кажу, зараз дуже багато питань і стосовно матеріальних цінностей, і юридичних моментів діяльності організацій, які були зареєстровані в Україні, сьогодні знаходяться в Криму.
Добре, дякую вам. Я б хотів все ж таки, я сподіваюся, що це все ваша особиста думка. Добре.
Звичайно, я ж на цьому і акцентував.
Я сподіваюся почути тут партійну думку, і ми запрошуємо Петра Симоненка. Петро Миколайович, ви вже є кандидатом в президенти, наскільки я знаю. Приходьте до нас. Це безкоштовно, можна прийти, висловити свою позицію, тому що ми поки що її не почули. Ми не знаємо вашої позиції, ми запрошуємо вас, запрошували дуже багато разів. Якщо у вас буде нагода, приходьте. І останнє питання до вас. Скажіть, будь ласка, зараз вже зрозуміло, що співіснування буде дуже важким, так? Чи правильно я розумію, що та постанова і те, що ви проголосували в Верховній Раді, Олександр Турчинов проголосував, що бійок більше в парламенті не буде? Ви це можете пообіцяти там глядачам, мені, собі, ось, колегам з парламенту?
Ну, я вам скажу наступним чином. Ви знаєте, ну, по-перше, це були слова Турчинова, тобто він говорив від свого імені. Я можу сказати, що, звичайно, такі речі, як там певною мірою застосування фізичної сили, це є крайній захід. І варто було б, ну, тобто це, звичайно, метод такий парламентський, ну, який би, звичайно, не хотілося використовувати, але я просто пояснюю. Коли виходить людина, яка 2 місяці була десь невідомо де, виходить і заявляє про те, що, виявляється, оці люди, які з автоматами рвуть українські прапори і вивішують прапори окупації на території України, вони, виявляється, не сепаратисти, а вони хороші хлопці, яких ми підтримуємо. І що, виявляється, це не на руках, в тому числі Комуністичної партії, партії регіонів, кров людей на Майдані, а це, виявляється, на руках інших політичних сил. Ну, відверто скажу, там, того ж Михальчишина виникло просто таке нормальне, здорове чоловіче бажання припинити це. Якби, ну, мені здається, що це бажання, яке виникло одночасно в мільйонів людей, які це слухали по телебаченню чи по радіо. Тому це, знову ж таки, звичайно, можемо там з якоїсь такої там точки зору формальної, там, формальних речей якось до цього по-різному відноситися, але я вам чесно скажу, ну просто вже дістало, набридло і відверто просто це блюзнірство. Якщо це далі буде продовжуватися, це ж не ті депутати будуть робити, це люди будуть робити, от як це роблять з Добкіним, там, з Царьовим і тому подібними. Ну просто це реально вже, от я, наприклад, я обурююсь тим, що такі люди, як Добкін і Царьов, вони ходять і балотуються в президенти. Ну це люди, які мають сидіти в тюрмі. Тому тут якби ситуація тільки така. Я переконаний, що, звичайно, в парламенті варто говорити мовою аргументів, варто дискутувати, але ж давайте ми вважатимемо, що у нас парламент трошки ненормальний, от погодимось, да?
Угу.
От там в Німеччині не б'ються депутати, але в Німеччині, я думаю, не буде такої партії, яка буде от таку позицію займати, чи в Франції, чи будь-де. А у нас є партії, які от кажуть, окупували частину нашої території, кажуть, ні, це не окупація, ми не знаємо, що це, це прогулянка і так далі.
Добре, я просто хочу нагадати і глядачам, і нам, що у вас є можливість це змінити. Дострокові парламентські вибори, я так розумію, що вони мають відбутися одразу після президентських виборів, про це говорять всі кандидати, і у всіх партій буде можливість звернутися до народу за мандатом довіри.
Перезавантаження влади.
Дякую, в нас були В ефірі були Андрій Іллєнко, це депутат партії «Свобода», і Олександр Присяжнюк, народний депутат Комуністичної партії України.